Кошти від малої приватизації підуть на підтримку сил оборони. Депутатам Миколаївської міськради пропонують виставити на аукціон комунальні об'єкти, які наразі не використовуються для потреб громади. Нагадаємо, приватизація комунального майна була зупинена 10 років тому. Але нагальна потреба допомоги Збройним силам змушує до неї повернутися. Про це йшлося під час засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету. Всі подробиці далі.
Очільниця управління комунального майна Тетяна Дмитрова, пропонуючи на розгляд депутатів проєкт переліку об'єктів, які можуть бути приватизовані, наголосила на необхідності такого кроку в умовах повномасштабної війни та втрат міського бюджету через вилучення з нього майже половини коштів на користь бюджету державного.
Це збільшення надходжень до міського бюджету і до державного бюджету у вигляді податку на додану вартість, що дозволить їх спрямувати на підтримку сил оборони Збройних сил України. По-друге, це залучення інвестицій в об'єкти, що продаються. По-третє, очищення від активів громади, які стали тягарем для балансоутримувачів у зв'язку з тим, що не використовуються в основній діяльності, але потребують додаткових коштів на їх утримання.
Також Тетяна Дмитрова докладно зупинилася на тому, які саме об'єкти можуть бути приватизовані.
На продажу на аукціоні пропонуються окремі будівлі колишніх котелень, насосних станцій, пунктів вторинної сировини, виробничі об'єкти овочевої бази, непрацюючі заклади охорони здоров'я у кількості 51 об'єкту, з яких 6 перебувають в аварійному стані, 15 об'єктів в незадовільному або занедбаному стані. Крім того, пропонуються для включення в ці переліки нежитлові приміщення першого та другого поверху, це 43 об'єкти, житлові підвальні та цокольні приміщення 21 об'єкт.
Коментуючи пропозицію управління комунального майна, голова постійної депутатської комісії з питань бюджету Федір Панченко підкреслив, кошти від приватизації об'єктів, які наразі не використовуються для потреб громади, однак потребують видатків на утримання, підуть на допомогу Збройним силам України.
За нашими підрахунками, мінімум 50 мільйонів потрібно додати до програми підтримки Збройних сил України в цьому році. І ось десь на таку суму підбиралось майно, що буде реалізовано, і кошти від цього повинні в повному обсязі піти виключно на фінансування програми щодо допомоги ЗСУ.
В свою чергу Тетяна Дмитрова підкреслила, Миколаїв допомагав силам оборони і продовжить це робити і надалі.
Кожен місяць ви голосуєте за проекти рішень, які стосуються допомоги Збройним силам України. Вартість цієї допомоги майже кожен місяць варіюється від 3,5 мільйонів до 5 мільйонів. Тобто це кошти нашого бюджету, і враховуючи, що в нас є дефіцит бюджету, у нас нема ПДФО, то на сьогодні ця міра, цей проект рішення є такою мірою, яка допоможе нам преодоліти всі ці труднощі, які в нас на сьогодні є з фінансами.
Загалом пропозиції управління комунального майна щодо відновлення приватизації міських об'єктів та необхідності цього кроку не викликали заперечень членів профільної бюджетної комісії. Запропонований проєкт рішення одноголосно підтримали до розгляду на завтрашній сесії міськради. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.